Та пончик! А що ви ждете? Опять їсти? Ви яйця понесли мені? Красопети. Знову кабана треба купати. Дитина не купана. Пішли. Що ви біжите за мною, дівчатки? Лопотять вони. Ой, смереку. Порозходились. Зараз буде пупсик виходить. Так, що ми наблюдаємо? Ой, спостерігаємо. Ось дивіться, посходилися вони. Дохляшик прийшов. Ну, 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 да. Баксик десь уже линдать навчився. Ходила, дивилась, де він лежить кожен день. Нема? Да, Мурка. А Мур уже яйце влупив. Корму наївся. Панда, що ти хочеш? Нема тут їсти, йди туди. Щас насиплю. Вічно голодний петух. Так, я вам сиплю тут, щоб масолка була на виду. Дівочки, не психуйте. Петро, ну вечеряйте давайте вже. Сьогодні приходила лисиця. Гадіна така, Арчі так гавкав, гавкав, я йому не вірила і накричала на нього. Він влігся. Потім пішла, подивилась туди в кущі, а вона бігає. І що? Отпустила його, ми ганяли з ним по посадці. А ось дивіться, лежить бока кабачок. Да, ти моя кича, манінечко, манінюнчик мій. Кич-кич-кич-кич-кич. Пішли кабана купать. Пішли Жоріка купать, сина твого. Отець. Давай, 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 давай. Дала тільки що шкаралупки, короче, масовка вся вибігла з загорожки. Девочки, быстро позаходили назад. Я ж буду кабана спускати. Бейбічка. Щас тобі почешем, да, все? Ти мене тільки не кусай, головне, хорошо? О, о, о. Курки тебе от обзамазали. Жорик, яке сало в тебе красиве, надо сало помить, да? Помиємо твоє сальце. Так, мене кусати не треба. Кабаняка ти. Цапнув мене за ногу. Ну, точніше, хотів. Получив тільки що цією щоткою, да? Так, до тітки не підходить. Марія, а хто це вийшов? Це що, сьогодні дощ буде, да? А ну, хмара є. Хмара є, дощ буде сьогодні. Хто це вийшов на вулицю? Жорик, не цей. Хто це мене трогає за ногу? Ось дивіться, яка в нього шевелюра густа виросла. А був вже лисий, да? Був лисий, негарний, салом світив своїм. А тепер он який. М-м-м, Жорик, опять тебе буде оцей ірокез. Елвіс Преслі ти. Кабанячий. Де ми прьом? Марія, тут немає кабачків. Жорик, он що це відро стоїть? Пішли, я тобі налью. Ідем? Пішли, йди, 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 йди сюди. Сюди йди. Не можна туди. Жорик, ні. Я знаю, ти вже той портал вивчив. Пішли, в другу сторону. Другий бік. Другий бік.
Я щас вкусю. Ай, трошки страшно. Ай. Ой, дивіться, яке небо гарне. Зараз я буду кабана шльопать по задниці, бо він не хоче йти туди, куди треба. Ой, то я сильно. Жорик, прости мене, пожалуйста. Вибач мене, будь ласочка. З'їси мене, да, тепер? Нападає тепер на мене. Жорик, ну я не розчитала сили. Що там мої... Ах ти! <laughs> Це капець, іди сюди. Іди, диви, відро. Диви, іди, на, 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 Жорик. Поігрався. Іди сюди. Водичка тут стоїть, іди. Калабаню свою. Жорик, пішли в сауну. В спа-салон. Пішли. В лагуну. Лагуна, лагуна, пішли. Марія, може, ви будете купатися, га? Будете купатися? Купі-купі. Не, не будете? Піди, на, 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 на. Диви. Ди, на, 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 на. О, іде. Іде, іде, іде. Оце шосте відро, Жорик. Буде сьогодні якісь чаєві? Оплата буде? Прислуги чи слузі? Чи рабині Ізаурі щось буде сьогодні? Перепаде? Походу, ні, як завжди. Так, а ти що, купатися сьогодні не будеш, Жорик? Ага. Я оце дарма носила туди-сюди. В огірків забрала воду, а ти купатися не хочеш? Вода тепла, вона з бочки, в хаті стояла. Так що кімнатна. Давай, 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 покупаєшся, да? Що, глибоко? Та ти ж дихай. От так, правильно. Ой, ти моя киця маніня купається. Кабанюшечка. Каже, цілий день ждав, ждав і дождався. От так, от так. Ще трошечки осталося, він вже буде рівна в нього шевелюра. По бокам остались бакенбарди. Давай, давай, зьопу помий свою. Марія по очереді. Ти бачиш, кавалер купається? Чи не кавалера? Племінник, іди другий бік, купай. Жорик! Не можна! Маша, одійди. Я закрию цю калітку невидиму. Я сказала, не можна виходить. Я його не б'ю ногою, я його просто пираю. Калітка не закривається. Ой, Боже. Іди, сказала, поки не покупаєшся, не вийдеш. Понятно, з ванної кімнати. Це, звісно, грозні в мене двері. Для курчат робила. Зацепи зуба та виламай опять. Будуть писати, що я виламала. Купайся, в другу сторону давай. Ниряй, вода тепла.
Не хоче жопу мить. Що ти ото робив? А? Залазь в калюжу давай. Чи в сауну, чи в лагуну. Мабуть, зараз не жарко, то Жорик щось не сильно хоче купатися. Щось другого хоче. Дивіться, ліг на бережку в своєї лагуни і лежить, носки порозставляв. Да, Жорко? Курки ховають від мене яйця, все одне знесли. Маша, пошли купатися вже. Давай, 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 давай. Виходимо на виход. Жорик, іди, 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 іди. Іди сюди. Іди, яєчко будеш? Диви. Не хотілося б, звісно, віддавати, але по-другому я тебе не заманю. Іди сюди. Бо я така жадіна. Да, все Мурчику віддаю. Що ти, яйця готова здавати, мадам Брошкіна? Ти опять заховалась? П'ять. Тут два було, не одне доклала. Тут одне. Пум-пум-пум, дев'ять. Дев'ять плюс чотири, тринадцять. П'ятнадцять штук. Да, девочки, не дожали ви до двадцяти. Дикий кабан. Не хоче їсти курей. Чи хоче? А, він хоче мене з'їсти. Ой-ой-ой-ой-ой. Ісіки, сіки, сіки, сіки. Де ти потьопав? Жорик, ти промазав. В конюшню в другу сторону. Давай, Жорянечка, пора спать. Давай, пішли. Бо мені ще відбивнушки треба жарить. Не туди ти пішов. Жорик. Все, ти готовий йти спать? Моя ти киця, маняня, мій хорошенький. Доходь давай. Жорик, в конюшню. Заходь. Давай, давай, давай. От так, умничка, мій хороший кабанюлечка. У-тю-тю-тю-тю. Пумсь. А це Машина вечеря. Опять дієта. Да, Маша? Огірки не кондиція. Ну, я прозівала. Обжора ти, Машка, як завжди.